Зараз в Україні дійсно дуже складна ситуація і важко жити у постійному стані страху, в тому числі і за своїх чоловіків, і за своїх дітей. Війна не приносить нічого хорошого, окрім болю, смертей, розчарування та повної відсутності впевненості в завтрашньому дню. Тому цією акцією ми хотіли показати, що ми проти, що ми маємо бути єдині. І саме діти, діти – це наше майбутнє покоління. Зараз росте дуже усвідомлене покоління дітей, яке розуміє, що те, що відбувається, неправильно. І цією акцією ми хотіли виразити наш протест проти того, що відбувається.
Флешмоб для об'єднання миру та нашої землі. За свою Україну, за її дружбу.
Які відчуття отримали, коли танцювали?
Дуже, ну, дуже радісні, всі веселі, дякуємо. Дуже кльово.
Було дуже багато хвилювання. І е, тепер відчувається таке, знаєте, враження виконаної роботи. То, можливо, ми цією акцією сьогодні зробили значно більше, аніж навіть планували.
Мене переповнюють емоції. Гарний настрій, дуже весело, мені дуже все сподобалось. Ми за мир і хочемо мир на Україні, і це дуже гарний початок дня.
Ну, знаєте, якщо один рекорд встановимо, то хочемо тепер ще більший.
Однозначная цифра будет только после, э, предварить, после уже окончательных подсчетов. Э, сейчас вот по предварительным данным, конечно, ну я же говорю, четвертая часть от заявлена, это пятьсот восемьдесят человек. Ну, заявлено было больше двух тысяч человек. Ну, рекорд есть, вот, но число, цифра будет уже уточнена уже попозже там. Это, это значит, э, наймасовіший э, дитячий танцювальний флешмоб. Э, В таком э, ракурсе он первый. Детский он вообще первый. Ну, підготовка дуже, дуже така ретельна. Я навіть ми приїхали трохи раніше, вони перший раз була репетиція, вони ідеально все зробили. Другий раз репетиція, ідеально все зробили. І сам танок вже от третій раз, вони чи третій, чи четвертий, за сьогодні вони станцювали теж ідеально. Ідеальні рухи були. Я бачив там навіть отака, отака, отака карапузіна теж вона те саме робила. Трохи там, ну, пізніше, але вона робила, вона танцювала. І це, ну, звичайно, це титанічна просто робота.